Доброго дня. Мене звуть Роман Титикало, я адвокат, правозахисник і очолюю список «Самопомочі» до Київської обласної ради. Хочу повідомити, що в останній день фактичної агітації, який сьогодні триває і буде закінчитися о дванадцятій годині, почалися активні різного роду дії, направлені на заяви певних учасників виборчого процесу про те, що їх підтримує об'єднання «Самопоміч». Такі випадки трапились в, в багатьох, в декількох містах, декількох містах Київської області, зокрема в Борисполі. От приклад агітаційного матеріалу, де Віктор Молодий стверджує, що він підтримується об'єднанням «Самопоміч». Намагаються на іміджу позитивному об'єднанні «Самопоміч» деякі кандидати недобросовісні потрапити в відповідні місцеві органи влади. Тому е, я хотів би, як юрист, як адвокат, звернути увагу всіх е, учасників виборчого процесу, в першу чергу людей, які прийдуть на виборчі дільниці голосувати, е, коли ви будете визначатися і ставити за ту особу, яку ви голосуєте, то перевіряйте, будь ласка, від якої політичної сили він висунутий. Тобто в бюлетні для голосування обов'язково вказується, для ким висувається чи ким, від кого висунутий кандидат. Об'єднання «Самопоміч» не підтримує жодного кандидату, крім тих, яких вона офіційно висунула. Тобто немає таких кандидатів, яких об'єднання «Самопоміч» не висунула на відповідні посади, але вона їх підтримує. Такого немає. Тобто є виключно ті кандидати, які висунуті об'єднанням «Самопоміч». І будь-якою іншою політичною силою така сама ситуація. Тому, ви, ставлячи і віддаючи свій голос за певного кандидата чи за певну політичну силу, прошу звернути увагу в, в бюлетні, ким ця людина висунута до відповідного місцевого органу місцевого самоврядування. Ми впевнені, що якщо люди, люди намагаються потрапити до місцевої влади нечесним шляхом, то які вона зможе робити позитивні зміни. Треба бути чесним максимально перед людьми і перед самим собою. Тому е- всіх закликаю і прошу бути дуже уважними і звертати увагу на деталі. Дякую.
Наша місцева команда є дуже потужною. У нас є в команді і юристи, і економісти, і екологи, і лікарі. Кожен з членів нашої команди має свою історію життя і досягнень.
Ви знаєте, сьогодні об'єднання «Самопоміч» – це єдина політична сила, яка має свою ідеологічну платформу, в центрі уваги якої є людина. Ми свідомі, що саме через живий зв'язок з людьми ми зможемо досягти нашої спільної мети – побудувати країну, в якій хочеться жити. Тому я звертаюся до кожного з вас. Приходьте двадцять п'ятого жовтня та віддайте свій голос за майбутнє наше з вами, нашого з вами міста. Думайте про майбутнє, обирайте свідомо.